Це дуже крута розпаковка товарів, які я дуже давно хотіла. Постійно питаєте, де я беру ці всі ніштяки. Так от, я спеціально цього разу взяла пакетик, щоб ви бачили, що я купляю їх у тюбіку. Щас такі ніштяки покажу, боже. По-перше, я продовжую міняти всі свої погані пензлики на дуже круті від Неверті. Вони коштують не так багато, яка в них якість. Цього разу я взяла для пудри. Він просто ваушний. Подивіться на цю якість. Я скоро скуплю весь асортимент Юніко. Це еко-спонж. Чого він еко, без поняття. А, бо з природних рослин якихось там зроблений. Цей спонжик так сильно хвалять, що я не удержалась і теж його купила. І подивіться, як він у мене пом'явся від упаковки. Я надіюсь, це вирівняється. Це те, що я купила по ваших рекомендаціях. Якщо ви пам'ятаєте, у минулій розпаковці я показувала, що я купила цей спрей, і я від нього балдію, бо це солодка вишня, це якась така цукерка вишнева. Мені написали, що до нього також є лосьйон. Саме класна нота — це тут коричневий цукор і вишневий лікер. Тоді оцей аромат виходить такий цукерково-вишневий, тобто не приторний, а просто балдежний. Боже. У мене до цього був мій фаворит, це Баре Ваніла. Але зараз я сумніваюсь. Такий тепло-вишневий, як цукерка. Тому такі в мене кайфушні покупки вийшли. Можливо, ви вже пробували цю серію новеньку від Вікторії, напишіть, як вам.